А що за птичок оцих хавали, не знаєш? Терен, не терен. Коротше, що то хавали, що аж криші зносило. Мене знайомий розповідав, три таблетки отсюда схавав, по ступенькам зійти не міг. Ну, в общем, то була молодость і глупость, да? Ми ж то таким гімном не займаємося. Радіодетальки. Класна штука, як доповнення посилки. До речі, особливо класно, коли вони прийомні. А там вони прийомні. А що, я опять не з тої сторони посилку відкрив, чи що? Так, що в нас тут? Улетів пакетик. Сумно. Так, що тут? Глянь, дирчасті транзистори. Дуже класно вам буде видно через пакет, да? А ніхера вам не видно. Зачем ви це кажете? Видно, видно. Там ж мені не видно, не то, що через камеру. На Siemens знімаємо, а п'ятдесят сьомий. Да? Ще оператор такий, що не вдержить телефон. А потім каже, що я не буду тобі більше знімати, бо ти на мене постійно трендиш. Дирчасті транзистори, бачите, надкушені. Е, вони так і повинні бути зроблені, щоб видно було, позолота є чи немає. Мікросхемка так само, вона має бути надкушена, якщо немає слідів відомої позолоти, має бути надкушена. І все, тоді ніяких питань. Тоді все зрозуміло, все прийомно. Так, тут все зрозуміло. Діоди. Діоди не купуємо. Ще до цього не доросли. К п'ятдесят три додому. До мамок, до плат до своїх побіг. Да? А, о, диви, оці транзюки неприйомні. В цих транзисторах нічого цінного немає. Також до плат полетів. Перемикачі. Кнопка пуста. Перемикач має бути схема і стрілка. Схема, стрілка і рік. Рік, рік. Так, стара сліпа людина. Так. Рік не бачу, тому будемо розгепувати. Далі оця галетка. Вона неприйомна. Поняли? Тобто тут нічого немає, хай летить в плати. Так, діодики. Діодики також прийомні, але мають бути жовті всередині. Там все просто, в когось візок рипить, он чуєш? Поїхав, да? Понакупляють візків риплять. Так, радіатор сто сімдесят гривень кілограм. Ти сюди. Стісняється, не хоче вилазить. Записку даже знайшов. Так, тут у нас пакет пустий. А, і дивись, ще маленьке зауваження до битової плати. Коли ви